Хай, камерадин, вітаю вас на україномовному каналі. Вирвався сьогодні я на коп. І сьогодні є чудова нагода походити цим чудовим осіннім лісом, трошки покопати, походити по війні. Що знайду вам цікавого, неодмінно обов'язково тільки вам покажу, більш нікому. Ну і собі там трошки подивлюся. Зараз розчехляю приборчик і йду ось у ці низи стремени. Бачите? Ось туди. Далеко. Я люблю далеко ходити, де не ступала нога ні людини, ні копаря, ні грибаря. Дивимось, не перемикаємося, підписуємося на канал. Поїхали! Камради, у нас перший потужний класний кольоровий сигнал. тридцять вісім. Бачите? сорок. тридцять вісім сорок. Але чи він кольоровий, чи чорний, ми узнаємо тільки тоді, коли відкопаємо. Бо дуже потужний. Тут щось є. Зарито, сховано. Щось потужне. Зараз ми, камради, цей сигнал відкопаємо і побачимо, що там таке, вам покажу. Шукайте знахідки там, де їх ніхто ніколи не шукає. Це така порада вам, лайфхак, секрет від вуйка Штірліца. Тут нема ні окопів, ні бункерів, ні бойових місць. Глухі ліси. Такі, що ніхто ніде не заходить. Ну, звичайно, там вище є скрізь окопи і були, велися бойові дії. Зараз відкопаємо, вам покажу. Камради, вирив я таку ямегу, вам видно, не видно, вона вже досить глибока. На штик лопати викопав і сигнал валить потужний. Чуєте? Ага, вже близько, але знахідки то не видно. Сигнал і так глибоко. Щось тут є потужне і за кимось закопане, зарите. Або якась мінаха у вигляді могла вальнути сюди, перелетіти, бо там позиція вища. Могла перелетіти і сюди впасти. Дуже небезпечно, страшний. Але зараз ми ще покопаємо досить глибоко і щось там потужне є. Залежень металу. Цікаво, що там могло би бути на такій глибині. Ну зараз наберіться терпіння. Фух, тримайтеся за крісло, хто на диванчиках за диванчики, і зараз я вам покажу все. Угу. Вже показалася іржа. І це якоїсь циліндричної форми, круглої, потужної. Ось моя рука. Це щось потужне і довге. І досить об'ємне. Я навіть боюся Подумати, що там. По-любому якийсь небезпечний е, боєприпас часів Другої світової. Не знаю, чи він, чи німецький, чи радянський, чи мадярський. Але зараз ми це знаємо, якщо трошки обкопаємо, обережно, звичайно, без лишнього фанатизму. Це щось мега цікаве має бути. Ну що ж, прийдеться тільки копати, щоб знати, що там. Ради. Відкопав я знахідку. Тримаю інтригу, зараз покажу вам, ще не показую. Я просто дуже вражений, просто дуже вражений до глибини кісток самих, до п'ят. Тому що раніше я такого не знаходив, нічого подібного. Це ж, я би не подивувався, якщо би це був у нас якийсь Сталінград, Ленінград, Берлін. То так, там були сильні бої і сильні, інтенсивні е, мочилова, мочили з артилерії. Ну, а ось це я не сподівався знайти. Подивіться. Як вам, а? Знахідочка небезпечна. Свинка. На глибині пів метра закопалася колись часів Другої світової, сімдесят п'ять років назад. Ось така свинка. Зауважте, у мене лопата тюнінгована, не вісімдесят сантиметрів, а дев'яносто. Якби було вісімдесят, то коротше на десять сантиметрів, то би було рівно з цим снарядиком. Як бачимо, він стріляний, пролетів, пройшов через канал. Я собі уявляю, яка мала бути гільза, можливо, коротка, але з потужним пороховим зарядом. І ось так лежав тут довгих сімдесят п'ять років ось цей снарядик. Бачимо, пошкоджений взриватель. Хоча ґрунти у нас тверді, мав би здетонувати, зірватися. Але щось пішло не так і він не взірвався, слава Богу, нікого не вбив. Прилетів. Можливо, у вас будуть якісь версії. Чи він, що він. Такий потужний. Ось бачимо. Це просто піпець, народ. Я за свою всю пошукову діяльність, а це вже немало небагато двадцять п'ять років, я знаходжу таке вперше. Таку мега небезпечну знахідку. І страшнувато, якщо чесно. Я ризикував своїм життям, здоров'ям, щоб вам викопати, показати, вас потішити фото, відео. Ну і звичайно зараз ми сюди тут і закопаємо, тут воно буде лежати. Але воно ніколи не згниє. Скільки би років не пройшло, і сто, і двісті, воно не згниє. Ця знахідка вже точно не згниє ніяк.
Хто хоче металолом, забирайте. Хто хоче мідні пояски відбивати, прошу дуже. Нічого не маю проти. Геодані дам, якщо хочете, візьміть собі. Хе-хе-хе, жартую, звичайно, ну це не небезпечно, це мега. Це круть таку знахідку. І це в горах, лісах, Карпатах. Кажу, я б не дивувався, якби я знайшов це у якомусь Вундервальді, в Ленінграді, то так. Але тут, що, яка тут була мега потужна зброя в горах Карпатах, і чим тут, не знаю, бомбили, стріляли, мочили тих мадярів. Можливо, радянські швидше всього. Ось такий мега потужний артилерійський снаряд. Фух, я просто, у мене повні штани адреналіну мокрі вже. Одне невірний якийсь рух, невірний, і мене тут по цьому лісі можна вже було би і не збирати по цих бучках і цих ялинках. Тут тротилу мама не горює, я просто собі не уявляю, як би це мало вальнути і здетонувати. Ніколи не повторюйте таке, як зробив я. Не відкопуйте, не беріть в руки, ну і, звичайно, не колупайте, не бийте, не стукайте. Тим паче не беріть нічого такого з собою додому, бо це може потягнути фатальні наслідки. Не тільки вам, а й вашим близьким, рідним сусідам. Закопаємо зараз і йдемо, продовжуємо наші пошуки, народ. Тут є куди походити, є що пошукати. Можливо, ще кілька таких свинок потужних знайдемо. Але краще не треба. Камаради, показала моя терочка алюмінієвий сигнал і виштрикла ось така ложечка була. Обломок кусочок ложечки. Не знаю, радянська, не радянська, солдатська, не солдатська. Ну, знайшов нижче окопів. Але мадярських. Можливо, і мадярська якась була алюмінієва. Ось так обламало її життя. Не цікавить. Йдемо далі, народ, шукаємо, пікаємо, ходимо, нипаємо. У нас черговий сигнал, кольоровий алюміній. Потужний такий сигнал класний. Щось обломане. Що воно могло би бути? Хто знає, підскажіть, якісь дві гульки. От щось таке. Якась запчастюшка. Тут такі тиснено щось. Якась дюралюмінь, не, не алюмінь. Ну, щось таке цікаве. Незрозуміле мені. Якась деталюшка від якоїсь бронетехніки, від мотора. Можливо, та пряме попадання і розірвало тут. Ну що ж, буває. Закопаємо.
Продовжуємо шукати, народ. Ходимо, шукаємо по війні, як по старовині. Що попадеться, то вам покажу. Мене цікавить все. Знайшов ось така гільза. Та гільза. Виглядає на мисливську. Бо у нас тут ходять браконьєри, стріляють зайчики, кози. Ну і я подумав, що це черговий якийсь сигнал. Такі були за Радянського Союзу. Ті дванадцятки чи шістнадцятки. Обрізані далі паперові. Але що бачимо? Це річ з Другої світової війни. Що це може бути за калібр? Незрозуміло який. Ну, приблизно десь дванадцятка. Щось таке, як мисливська. Але чому я вирішив так? Тому що тут є клейма. От пише Фіочелеко. Щось там вісімдесят один і тисяча дев'ятсот сороковий рік. Ось видно, добре. тисяча дев'ятсот сорок. Це сто відсотків рік. І це, як бачимо, не пробите. Тут навіть на самому капсулі є клеймо таке прикольне, капець. У вигляді, навіть не знаю, якийсь кружечок там, чи то голова чиєсь. Ну, взагалі бомба. Така мега знахідка, що я не сподівався. Гублюся в здогадках, що би це могла бути за зброя під час Другої світової, що такими стріляли. Але факт того, що бачимо, вона е, не стріляна. Тобто вона геть ціла була, паперова. Чи це, можливо, ракетниця якась була? У кого які будуть варіанти, пишіть. Це дуже цікава знахідка. Я зараз на, на венгерських позиціях, значить, і тут скрізь ідуть окопи, вам не видно. Сюди-сюди, цим рівцем переходять і сюди виходять, тут бункер. Зараз все пропадає. Недурно мене сюди тягнуло, бо давно мене сюди тягнуло. І як мене тягне кудись, в якийсь визначений напрямок, там має бути щось завжди цікаве, для мене принаймні, і нове свіже, яке я ще не, ніколи не знаходив знахідки. Ось таке, народ. Дякую, що ви зі мною, всі мої підписники, всі гості каналу. Залишаємося, продовжуємо насолоджуватися переглядом. Камради, камрадки, знову мені попалася ось така штукенція у вигляді такого захисного ковпачка для мінометних венгерських мін. Тут їх десь не де є, не так багато. Але як вони класно, це кольцо, це латунь. З латунь, воно латуни були і алюмін, алюмінієві. Як воно класно бринить, звенить, що аж не можна не копати. Але це не та знахідка, яка мене цікавить. Я не за цим сюди прийшов. І ми таке не беремо, звичайно. А продовжуємо наші пошуки. У мене потужний сигнал верховий. І ось така чугуняка металева. Грубий метал, чугунний. Що б це могло бути, а я знаю, це від плити. Були такі плити.
В бабок старі, може, в курсі накривалися така печі з плитами. І вони варили на цих плитах собі жировисько. Тут ми, я зайшов, такий бункерок є, місце відпочинку мадярське для мадярів. І, значить, вони ці плити собі застосовували також для вогнища, для підігріву, розігріву їжі і грілися в бункерах. Там далі скрізь бункера окопи. І ось таке вони мали собі. Ну що ж, шукаємо далі, може ще щось цікаве таке знайдемо. Вам неодмінно покажу. Копаю, сигнал там є якийсь. Похоже на щось таке кольорове, можливо сковорідка, можливо щось мадярське. Бо якраз на цьому місці, де це каміння, скупчення, і була мадярська така піч-плитка. Бо все я викопав купа цегол, цегли битої, обгореної бачимо. Тут якраз вони робили собі таку піч, щось жарили, палили на цьому місці, його бачимо скрізь. Цегла навіть по горі йде. О, залишки цегли якоїсь старої дуже, древньої. Десь вони. О, ще одна велика. Та тут цегли неміряно. І тут якийсь є сигнал. Цікаво, що мадяри мені залишили. Тут хочу докопатися до істини. Але треба попрацювати ручками, бо ломіка нема, лопати. Шкода, бо вона вже і так затупилася об це каміння. Зараз відкопаю щось там, сигналить і вам покажу. Накопався я, нарозбирався цього каміння. А тут мене чекала ось така кусок грубезної. Бачимо чугунної плити знову. Мадярської. З села дюзнули у бабки якоїсь старенької. І сюди принесли і готували собі їжу. От таке буває. Ну що ж, не розстроїмося сильно. Привичне діло. Хто не копає, той не знаходить, а хто шукає, той знаходить. Треба копати, шукати. Тут місце цікаве, стратегічне скрізь окопи бункер. Досить глибокий, якийсь такий прикольний. Взагалі їхнє ліз, лігбище. Певно, тут і палаточки, вони тут базувалися. Зараз все скрізь кругом обійду. Обпікаю, оббадаю. Що буде? Цікаво, знайду, з вам покажу, поділюся. Йду гуляю і бачу, буквально на горі валяється. От дивіться що. Ось така потужна радянська була мінометна міна сто міліметрів. Така крильчатка, стабілізатор погнив. На горі буквально, навіть копати не треба. Тут така потужна.
Ну, я здиблю фото в інтернеті, вам покажу, як вона виглядала. Страшно, просто страшно. Це просто стабілізатор я знайшов. Оце третій, відколи я шукаю, займаюсь пошуками. Ось такий потужний. Це мій третій. Раніше не доводилось багато їх збирати і шукати. Це мега рідкість в наших краях, горах Карпатах ось такі. Як вам такі, а? Нічого так, знахідочка потужна. Ось тут воно валялося. І це дуже далеко від окопів. Аж там-там. Значить, були мочили. Правда, трошки мазали радянська армія мадяриків. Але потужними, як бачимо сьогодні, снарядами і потужними мінометними снарядами мочили їх. Фест-фест. Тут нічого не скажеш. Страшна війна. Ну а ми продовжуємо мандрувати в пошуках військових артефактів.